Надійне та безпечне. Ще одне протирадіаційне укриття зводять на території 23-го ліцею. Поки діти тут не навчаються.
Будується укриття, одне із шести протирадіаційних укриттів в наших школах, для того, щоб можна було вже з нового навчального року повноцінно відкривати цю школу для офлайн навчання.
Окрім зведення укриття, у школі роблять ремонт. Розпочали його ще до початку Великої війни, але через зміну пріоритетів відкладали.
По-перше, приміщення було аварійне. Неодноразово сюди виїжджали комісії, тому що весь дах практично протікав. Була потреба в тому, що великий осад давала сама будівля, і треба було укріпляти фундамент будівлі. І було прийнято таке рішення, і були розпочаті роботи.
Ремонт майже закінчили. Заклад утеплили, замінили аварійний дах та вікна.
Крім того, укріплений фундамент з внутрішнього двору, що призупинило ось такий осад будівлі. Облаштували приміщення закладу будівлі, облаштували чотирма пандусами. До цього в нас не було доступності такої зовні.
За усіма змінами в навчальному закладі слідкує міський голова.
Утеплення чим робили?
Мінватою.
Мінвату яка товщина?
Да. 15.
150.
Да. У нас
Ага, а на даху?
мембрана.
Мембрана 250, да?
Да. 250.
Протягом цього часу учні 23-го ліцею навчаються у шести інших середніх і дошкільних закладах.
Є дуже велика потреба відновити офлайн навчання у всіх закладах загальної середньої освіти, тому що ми вже пережили ковід 2 роки, 2 роки війни вже, і ми відчуваємо, що там, де є суто онлайн навчання чи навіть змішане навчання, освітні трати набагато більше, чим від навчання, де діти ходять офлайн.
Ремонт та зведення укриття планують закінчити до початку нового навчального року. Анастасія Антонюк, Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.